Другий тиждень поспіль у Прилуках відмічається значний ріст захворюваності на коронавірус, констатують лікарі.
Якщо ми попередні тижні мали десь так кількість десь 5-6 чоловік за тиждень ми реєстрували підтверджених випадків на COVID-19, то тільки за суботу і неділю, роботи суботи і чергування за неділю, ми зафіксували 16 випадків хворих на COVID-19.
Загалом за минулий тиждень у Прилуках виявлено 31 підтверджений випадок коронавірусної хвороби.
Зараз на амбулаторному лікуванні в нас перебуває 95 чоловік. Єдине, що радує, перебіг цих захворювань легкий і навіть дуже мало середнього перебігу тяжкості. Тому що все-таки я хочу сказати, що більша кількість осіб, які зараз захворіли, це є люди щеплені. Ми маємо вже, мабуть, це третя хвиля після тієї страшної, якої ми дуже мало, велику кількість смертних випадків, то це, мабуть, вже третя хвиля, яку ми переносимо все-таки в такій легшій формі.
Наразі працівниками Прилуцького міського центру первинної медико-санітарної допомоги проведено щеплення від COVID-19 майже 42 тисячам пацієнтів. І вакцинальна кампанія триває.
Зараз ми маємо дуже велику можливість щепитися як Комірнаті від Pfizer вакциною, як Коронаваком, так і Джонсоном. В достатній кількості ми маємо навіть зараз вакцину для дітей від 5 до 11 років. 20 чоловік дітей цієї категорії ми вже щепили. От ми зараз плануємо їм ревакцинацію, щоб вони були повністю мали щеплення проти COVID-19.
Щепитися від коронавірусної хвороби можна, як і раніше, в усіх амбулаторіях загальної практики сімейної медицини і не обов'язково у свого лікаря, говорить Людмила Слободенюк.
Це 7 адрес по місту Прилуки. Працюють вони з 8 до 18 щеплення проводяться. Суботу всі амбулаторії працюють з 9 до 15 і черговий день неділя – це Земська 7 з 9 до 15 години. Якщо ви запланували, якщо ви подумали добре, зважили на все, приходьте і проводьте щеплення. Вакцин є достатньо.
Медики вкотре наголошують, що вакцинація від COVID-19 – єдиний спосіб захистити себе від тяжкого перебігу коронавірусної хвороби.